Ти повинен був знати це раніше. У більшості чоловіків абсолютно відсутній будь-який чоловічий розвиток. Років так з чотирнадцяти-шістнадцяти, коли починається основна трансформація тіла та свідомості, більшість юнаків, які виховуються найчастіше в жіночому колективі, стикається з катастрофічним соціальним тиском, який виховує в них самопожертву, догоду іншим, компромісність, відсутність відповідальності за свої слова. Через це, в свою чергу, випливає наступна проблема – відсутність вектора прагнення до чогось. У віці, коли юнак не обмежений додатковими зобов'язаннями, коли він ще не змушений платити за житло і забезпечувати себе, він фокусується не на розвитку якихось крутих навичок, а на дівчат, які влаштовують йому емоційну гойдалку. І так вже виходить, що в кращому разі чоловік починає самопізнаватися лише так років до тридцяти, витративши, хоч, можливо, й не на кращі, але точно найзручніші роки на освіту, потратив час на жінок, які, по суті, не стануть ні хорошими дружинами, ні хорошими матерями, на безглузде проведення часу від жалості до себе та із-за слабкості через емоційне зневоднення. Але це ще не є найстрашнішим. Коли людина усвідомлює, що вона втратила нитку сенсу і починає її шукати, то рано чи пізно вона прийде до своїх результатів. Страшно те, що люди втрачають цю нитку і ховаються за іншою реальністю, мостом в яку стають алкоголь, наркотики, відео та азартні ігри та інші залежності. Хто б що не говорив, але чоловік повинен бути частиною чоловічої природи і відчувати, що йому є куди рости. Прагнення, правильний колектив, самоаналіз можуть витягнути людину з стану ями, яку він продовжує копати вглиб у надії вибратись самостійно. Зараз я тобі скажу те, що не являється секретом, але світ влаштований саме так. Сильний завжди бере те, що хоче. Він розуміє тільки мову сили. Жодні переговори ніде не працюють. Переговори можуть робитись виключно заради галочки. Тому ти просто зобов'язаний стати сильним, щоб з тобою рахувалися. Проаналізуй всі моменти свого життя, де тебе жорстко нагинали. Признайся, ти в той момент був дуже слабким. Ти не міг постояти за себе, за особисті кордони, і все через інфантильність. Нам, чоловікам, з самого дитинства закладають інфантильність та слабкість. І коли ти виростаєш, зустрічаєшся з жорстокою реальністю цього світу. Завжди в тебе є два варіанти: встати та голосно сказати, що ти заслуговуєш на найкраще, і, звичайно, забрати те, що ти хочеш, або нити і займати позицію жертви. Тобі вже давно треба подорослішати та стати тим, хто стає найкращим, бо ти таким повинен бути згідно власної природи. Наш друг прекрасний Тестостерон був даний нам для чого? Він був даний нам природою не для того, щоб ти постійно жалівся на те, як тобі не пощастило. Хорош, мен, достатньо. Досить погоджуватись на гірше у вигоду іншим. Ти маєш усвідомити, стати сильним – це не якесь там побажання чи хотілка, це твоє призначення, це кінцева точка, до якої ти зобов'язаний рухатися і платити ту ціну, яку ти повинен платити, незалежно на те, наскільки тобі складно. Якщо в тебе немає того, що ти хочеш на даний момент, ти ще не заплатив відповідної ціни. Ти ще не зламав власну слабкість, інфантильність та рабські переконання. Тільки повне авторство за власне життя, тільки чіткий план та тільки рішучі дії виведуть тебе на абсолютно інший рівень для реалізації власної цілі. Коли ти стаєш сильним, ти розумієш, що сила – це інструмент не тільки руйнування, але й інструмент захисту тих, хто близький саме тобі. Тільки тоді почнуть з тобою рахуватися. Ну ніхто ж не буде слухати поради по фінансам якогось бідняка, чи не так? От згадайте школу. В школі сильніші та нагліші завжди ображали слабких та тих, хто не може дати здачі. В дорослому житті так само. Об тебе будуть витирати ноги рівно до того моменту, поки ти не зупиниш це. Про це необхідно пам'ятати. Сильні одиниці в цьому світі розуміють тільки мову фактів. Можеш дати здачі і так, що більше не полізуть, значить, треба тебе тоді поважати. І двічі обдумувати, чи вартує приймати рішення щодо даної особи, групи людей, народу і так далі. Не можеш дати здачі, прийдеться страждати і жалітись, долучившись до клубу невдах, якими, на жаль, є більшість. Я раніше не хотів приймати реальність такою, але, як показує практика, реальності до сраки. Подобається це тобі чи не подобається, вона просто існує. Звичайно, можна жити в ілюзії і годувати себе приємними там переконаннями, але ти нічого не досягнеш тоді в цьому житті. Саме по цій причині у світі ніколи не існуватиме рівності між бідними та багатими, між сильним та слабким, між розумним та дурним. Бо тут працює той самий закон сили. Я роблю це, тому що я можу. Можна вічно жалітися, що світ несправедливий, а можна взяти повне авторство за власне життя, стати зрілою одиницею, стати сильним, багатим і жити так, як комфортно саме тобі, нав'язуючи власні правила. Вибір, як завжди, тільки за тобою. Почуємося.